В понеділок я йому дзвонила, він не відповідав. Я пишу, не дзвонила, я писала, він не відповідав. У вівторок, десь о 15-й годині, це 30 серпня було, що він не відповідав вже. У вівторок, десь о 15-й годині мені подзвонили, я була на роботі, і мені сказали, що ваш чоловік загинув. Я подумала, що це якийсь злий жарт. Я насварилася на цю людину, а потім вже чомусь, я не знаю, я сказала, ну, такі люди повинні бути наказані. Я подзвонила в поліцію і сказала, що мені був дзвінок. Такий-то, такий, і назвала номер. Ніхто нічого більше мені не передзвонював, нічого не казав, але потім я подзвонила його брату, і брат з дружиною підійшли до військової частини. Це було правда. Мій чоловік загинув на території, на ППД, як вони кажуть, да, в пункті постійної дислокації в місті Києві, в військовій частині. Як мені сказали, що з військової частини хлопці вже сказали, що це було самогубство. Я його бачила.